Михайло Цимбалюк, "Батьківщина". Шановний пане Голово, президія, шановний пане секретарю Ради національної безпеки і оборони, колеги, насправді рішення про продовження воєнного стану або затвердження указу Президента є надзвичайно відповідальним. Фракція "Батьківщина" підтримує позицію глави держави як Верховного Головнокомандувача, як гаранта Конституції і проголосує за основу і в цілому. Але сьогодні вже вчотирнадцяте, натиснувши зелену кнопку, кожен з нас має задуматись, що це справді велика відповідальність. Відповідальність за долю держави, за долю тих десятків тисяч чоловіків і жінок, які ціною власного життя захищають нашу державу. Що ми зробили для того, щоб їм там справді було можливість захищати нашу державу в повній достатності обмундирування, боєприпасів, техніки і як проживають їхні родини? Я думаю, що назрів той час, коли парламент має поспілкуватись в закритому режимі з керівництвом військовим, з одного боку, що потрібно зробити парламенту, а з іншого боку, що має зробити військове керівництво, враховуючи, на жаль, і помилки, для того, щоб щоденно наближати нашу перемогу. Ми маємо з урядом відверто поговорити, чи все зроблено виконавчою владою для достатнього і об'єктивного і справедливого бронювання працівників тих підприємств, які працюють на сектор безпеки і оборони і взагалі для тилу, завдяки якому має бути ефективним фронт. Має бути відверта дискусія, в результаті якої має бути.